Це музики з колишнього муніципального оркестру Черкас дають концерт під будинком правосуддя. Після кількох композицій перший невдячний слухач.
Є процедура дозволу на проведення.
Так, о- так оце і є дозвіл.
Де є дозвіл? Це не, це не дозвіл.
Оце є дозвіл.
Це не дозвіл.
Це є дозвіл. Ви, мабуть, не знаєте самої процедури.
М, Мабуть, не знаю, да.
Тому
А якщо ви знаєте, то, будь ласка, теж не порушуйте.
ви за.
Охоронцю на підмогу йдуть міліціонери. Оркестранти чимчикують грати за паркан. Такі концерти просто неба вже чули депутати міської ради, коли ще в лютому вершили долю оркестру. Що на папері було реорганізацією, в житті стало ліквідацією, кажуть музиканти. Диригент Анатолій Рудніченко, як і більшість його колег, зараз безробітний.
Стою на біржі труда як безробітний, статус безробітного. Ну, шукають роботу, як положено, ну хто ж її знайде? Ну, я згоден іти робити. Найдіть мені роботу таку саму.
Прихистити всіх муніципальних музик мав новий симфонічний оркестр Черкаської філармонії. Принаймні в цьому один поперед одного запевняли високопосадовці з облдержадміністрації.
Але такого насправді не відбулося. Черкаська обласна філармонія взяла до складу симфонічного оркестру дев'ять осіб. Насправді ж поки що там працює тільки п'ять.
А решта, заручившись підтримкою громадської організації Д Н Д, розпочали боротьбу. Вони пішли до суду оскаржувати рішення міськради про реорганізацію оркестру.
Мы считаем его противозаконным, так как оно нарушает Конституцию Украины, двадцать вторую статью. Власть может только улучшать и создавать, но ни в коей мере не укорачивать и не закрывать.
Цю справу Феміда мала розглянути ще у квітні, та засідання перенесли, бо тоді не з'явився відповідач, представник від мерії. Місяць по тому судді стають на його бік, відхиляють позов захисників оркестрантів. Ті ж обіцяють судитися далі. Вікторія Курченко, Віктор Надточій, ВІККА Новини.